Друзі, привіт! Я всіх вітаю, і зараз ми будемо малювати з вами дещо трохи незвичне. Вам для цього знадобиться листочок осінній, можете взяти листочок клена, засушити його хоча б на добу в книжці, і ось так він перетворюється в полотно для малювання. Три пензлики, тоненький, середній і більший, але в цілому вони всі будуть дуже маленькі, тому що формат маленький. Я беру акрилові фарби, але можна гуаш. Білий, жовтий, червоний, синій. Можна, звісно, додати сюди охру і коричневий, але я вам покажу, як обійтися без них. Вони зовсім не обов'язкові сьогодні. Беремо пензлик, той, що у вас найбільший, змішуємо колір білила, жовту і трошки синьої. Жовтої набагато більше. Отримуємо зелений, але я хочу м'ятний і брудний зелений. Щоб він був брудним, я додам дуже малесеньку каплю червоного. Оливковим кольором, який я прагнула отримати, теплий і більш світлий я хочу, тому я буду додавати білу з жовтою прямо сюди на своє маленьке полотно. Роблю таку плямку просто, зелену плямку. Вона може бути неоднорідною, десь світліша, біло-жовта, наприклад, зверху, так? А донизу, навпаки, візьміть густіше цей темний колір. Зайва вода, ще раз повторю, не треба. Більше фарби беріть, особливо, якщо це акрил, можете прямо густо. Жовта фарба, багато її. До неї додаємо трохи червоної, зовсім трохи, бо в мене міцний, ви дивіться там по собі, отримуємо рудий колір. Це буде лобик. Потім спускаюсь нижче, тут шийка і на низ. Від голови наверх тягнеться носик, трохи вищий за її лобика підіймається. По ширині, як голова, от голова і такої ж майже самої довжини носик. Вниз і донизу до шийки. Хвостик проходить тут, він в неї позаду, спускається догори. Вниз вушка. Посерединці це буде біле. Все інше я пропоную одразу зафарбувати рудим кольором, густо набирайте його і зафарбовуйте.
А над очком теж буде такий засвіт. Нанесіть білу полоску по формі дуги невеличку. Пензлик я витру і спробую розтерти краєчки з помаранчем. Червоний з краплею синього. Отримую таке бордо-фіолетове. Іноді це вже є темний коричневий. В моєму випадку дуже сильні фарби, тому додаю туди жовтого. Роблю його таким самим мініатюрним і акуратним, як ця робота. Вмочую в коричневе. Відділіть тулуб і по хвостику розітріть тінь. Те саме ми робимо з другою половинкою. Теж тулуб, ось тулуб її, а ото вже хвостик. Знову по хвостику полоску провели і по хвостику розносимо цю тінь дуже м'яко. Відокремлюємо одну лапку, і ось тут буде проходити друга. Лапку затемнили знизу. Під вушком відділяюсь і по голові теж розношу тінь. Також всередині вушка лобика можна і верхівка носика. Якщо пензлик вже набрав фарби і незручно робити тонкі деталі, не мийте, просто витирайте. І знову фарбу набираємо. І гостренький носик цим же коричневим темним кольором. І наче така посмішка. Робимо складочку, біле, жовте, з невеличкою помаранчевою базою. Світле в неї, звісно, грудинка буде випирати. Те, що залишилось чисто помаранчем, трохи на лапку, звісно, хвостик, об'ємчик йому придамо. Білу, знову на базі зеленого жовту, синю. І якщо у вас вже є готовий коричневий, зберіть його туди. Отримаємо темний коричнево-зелений колір, але пастельний, бачите, тому що там є білила, нам треба пастельний. І цим темним піддамо під лисичку якісь тіні, наче дерева там вдалечині. Білий з жовтим теж на зеленій базі. Тіні на білі частини лисички, білий з краплею коричневого. Низ тут, між лапок, грудинки, може під шийкою. На цьому все.